Якщо порівнювати взагалі якісь українські музеї до прикладу такого мультимедійного сучасного музею, як музей Варшавського повстання, мені здається, в Україні такого немає. Тобто це лише завдання, це лише те, на що ми повинні рівнятися. І дуже добре, що у нас є добрі контакти з польськими колегами. Десь півтора місяці тому співробітники Українського інституту національної пам'яті мали спеціальний такий студійний тур до Польщі, де вивчали досвід, зокрема, і творення музеїв, тому що наш інститут національної пам'яті, одне з завдань, яке їм буде реалізовувати, це творення різного роду музеїв. Один з таких музеїв зараз вже перебуває на стадії дискусій, навіть певних проєктів. Мова йде про музей Майдану, музей Свободи. Ми б хотіли його, власне, створити таким музеєм, що буде промовляти. Ми умовно називаємо, що це музей не стільки про минуле, як про майбутнє. Ми б хотіли показати, власне, цінності свободи взагалі в світовому вимірі, цінності свободи для українців.
Угу.
Я вважаю, що це одна з тих цінностей, яка дозволила українцям залишитися українцями протягом їх дуже складної історії. І майдани як певні інструменти боротьби за цю свободу. Я маю на увазі Майдан ще 1990 року, про який в наш час дуже забувають, але це теж, це по суті перший Майдан, Майдан Помаранчевий і Майдан 2013-2014 років. І, власне, я переконаний, що ми будемо дуже тісно контактувати з представниками і польських музеїв, інших західних музеїв, створюючи такий музей, який буде не просто якимись артефактами за склом, що ще є здебільшого в наших музеях, а музей, який буде розмовляти, музей, який врешті-решт буде створювати якийсь майданчик для дискусій, для того, щоб проговорити про ті цінності, які несе з собою ця установа.
А де це краще зробити?
За нашою ідеєю, моєї особистої, співробітників Українського інституту національної пам'яті, це мав би бути український дім. Символічно, що колишній музей вождю тоталітарного режиму Леніна буде переформатований, мав би бути переформатований в музей Майдану. І символічно, тому що принаймні два майдани дуже тісно пов'язані з цим. Це була одна з фортець Помаранчевої революції, це було місце, яке дуже тісно пов'язано з Євромайданом. Звичайно, що на шляху до цього є дуже багато перепон, бюрократичних, якихось чисто логістичних, тому що як його не переробляється, все одно музей Леніна, і воно будувалося якось під це. Але я думаю, що це можливо.
Ну так, там все ж таки в Польщі це нові будинки, красиві.
Я думаю, що це можливо, і я думаю, що ми будемо піднімати цю тему, і я думаю, що суспільство буде готове підтримати нас.